Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Військові попереджають, що в пам'ять побратимам вони оголосять імпічмент і недовіру від Зе Ес У усім колаборантам і зрадникам, які будуть просувати російські наративи і закликати до підписання капітуляційних умов. Ніхто Україну здавати не збирається. В той же час прості бійці критикують владу і політиків, які лізуть до справ військових, коментуючи останню статтю, де журналісти розповіли, як втручання Зеленського до Сирського і Залужного провалило контрнаступ у двадцять третьому році. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний дуже поважав генерала Муженка і дослуховувався до його порад. І тоді Сирський та Залужний консультувались з ним щодо різних питань, попри наказ Зеленського, який виставив його із штабу, як тільки київська загроза пройшла. Олександр Братцев пише: тепер зрозуміло, якщо я, президент, звільнив Муженко ще другого вересня дев'ятнадцятого року в Зе Ес У, бо він би не мовчав про розведення, розмінування і непідготовку до вторгнення. Хтось просто виконував, слідував за течією. Зеленський його боявся. Світлана Білонок вже третє інтерв'ю Віктора Муженка, яке вражає глибокою обізнаністю генерала не тільки в військовій сфері, а й в міжнародній і внутрішній політиці. Найперше Муженко зазначає, що не варто передчасно опускати руки через зміну влади у США. А далі генерал вказує на суттєві помилки влади і військового керівництва. Перше, коли буквально в перші дні почали обговорювати з росіянами умови завершення процесу, в тому числі і шляхом можливої окупації певної частини України, причому взагалі без будь-яких гарантій. Думаю, що таким чином була продемонстрована слабкість української позиції. Друге, неконтрольований і незрозумілий мені відхід на території Луганської області, залишення станиці Луганської, залишення Щастя з неї підірваним мостом. Чому це сталося? Там не було такої загрози, був великий бар'єрний рубіж, річка Сіверський Донець, який міг би стримувати доволі довгий час російські підрозділи. Однак пункти управління були переміщені в тил на десятки, а інколи сотні кілометрів. Не у всіх випадках це диктувалося, на мою думку, обстановкою. А третє, хаос в системі мобілізації, приймали всіх підряд без розбору. Те, що в той час був постійний наплив людей, створило проблему на майбутнє, тому що деякі командири уявили, що людський ресурс невичерпний і поверхнево ставились до планування своїх дій, не розуміючи того, що кількість населення в нас обмежена, що відбулась колосальна міграція населення, що буде багато непридатних до служби, тобто що наступить такий період, коли поповнення армії стане проблемою. Четверте питання фортифікації. В кінці березня, повертаючись з Донбасу, я отримав інформацію про те, що росіяни виводять свої війська з-під Києва. Ми з полковником Олександром Махачиком привезли карту, де нанесені рубежі, які необхідно дообладнати, а деякі відбудовані ще в період п'ятнадцятого-шістнадцятого років оживити, тобто заповнити військами, щоб привести їх в порядок. Сказав, готуйте розпорядження, ми будемо наступати, ми не будемо оборонятися. Ця карта досі знаходиться в одній із структур Генерального штабу. Там мова йшла і про Запорізьку область, і про Донбас. Якраз напрямки Покровськ, Часів Яр. Ще раз повторюю, що це було в березні двадцять другого року. П'яте, я вважаю одним з можливих оперативних прорахунків довготривале тримання Бахмуту, що потягнуло за собою значні втрати.
Шоста Харківська операція була успішною, але у зв'язку з тим, що вона не була своєчасно переформатована з наступальної в оборонну, ми там теж втратили свій наступальний потенціал. Тобто, коли вийшли десь в район східніше річки Чорний Жеребець, вся потуга українського наступу забуксувала, а росіяни зуміли посилити свої війська. У цій ситуації нам потрібно було вийти на відповідні вигідні рубежі, закріпитися і спрямовувати частково ударне угрупування на інші напрямки. Це б давало нам можливість постійно отримувати таку ініціативу. Сьома Курська операція. Українські командири чітко розуміли очікуваний результат найближчої задачі, а подальшої, а час проведення операції був оптимальним. Однак, як би там не було, операція мала успіх. Але чи правильно був обраний формат цієї операції? Маю на увазі, це був наступ, завдання утримання або захвату якоїсь території, чи це був рейд для того, щоб знищити певні об'єкти на цій території і потім вийти. Якби це був рейд, думаю, він би мав великий успіх. Восьма організація так званого контрнаступу, на мою думку, була хибна оцінка спроможності росіян отримати їхні позиції і перехопити ініціативу. Був ряд проблем, в тому числі загальнодержавних. Завчасна інформаційна підтримка цього контрнаступу створила в українському суспільстві таку думку, що от просто необхідно розпочати його через певний час, отримавши певну зброю від партнерів, і ми вийдемо на берег Азовського моря і будемо пити каву на набережній Ялти. Оці завищені очікування заклали, мабуть, спочатку ейфорію, а потім розчарування в українському суспільстві у справжніх спроможностях сил оборони та основу тих проблем, які вже потім відбулись на фронті. На організації контрнаступу МУЖЕНКО спинився детальніше. Такі помилки треба враховувати в майбутньому. Ще був ряд проколів до організації цього процесу. Наприклад, якось мене запросили на один захід. Там озвучували в тому числі і хід підготовки до проведення контрнаступу. Коли я почув, що інженерну розвідку проводили в складі штурмових груп, запитав: почекайте, а як ви оцінювали місцевість, фортифікаційне обладнання, інженерні загородження на напрямках, вибраних для головних ударів? Для себе з'ясував, що рекогносцировку просто не проводили. Ще є питання щодо дії груп, які повинні були розмінувати проходи для наших підрозділів до попереднього краю противника. Запитав людей, які керували цими інженерними підрозділами. Скільки проводили вогневу підготовку? Ну, двадцять п'ять-тридцять хвилин. А скільки діяли інженерні підрозділи? Дві з половиною години. Тобто виходить, що дві години ці підрозділи працювали без будь-якого прикриття. Звідси втрати, звідси проблеми. Стратегічний план має розробляти Генеральний штаб. Далі у відповідних оперативно-стратегічних угрупуваннях військ свої плани на окремі напрямки. Це робота різнорівневих органів управління. Тобто має бути цілий каскад таких планів, а загальний замисел цієї контрнаступальної операції мають підписати начальник Генерального штабу, головнокомандувач, а потім затвердити президент України. Ставка своє рішення доводить наказами та директивами. Чи мав бути наказ про затвердження такого замислу? Звісно, що так, він насправді є, не знаю. МУЖЕНКО робить висновок. Організація процесу наступу з висуванням та розгортанням на рубежах на той час не могла бути реалізована, бо на заваді стала військова некомпетентність, самовпевнене невігластво і ейфорія посадовців із відповідним політичним тиском на військових і уникнення відповідальності на стратегічному рівні військово-політичного керівництва.
Свідомо в дописі не дала власних коментарів, а тільки найважливіші думки Віктора Муженка, щоб знову не вислуховувати про якийсь мій бруд на військового генія, який далеко не геній. Ще Віктор Муженко дав характеристику двом Г К щодо їх фаховості та стилю керівництва, і вони знову не на користь штучно створеного генія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.